В цьому відео я розповім, як створити пасивний дохід на цифровому активі платформи dubadu. Dubadu – це платформа для реклами нерухомості, яка працює в різних країнах світу. Ми з вами, як інвестори, можемо купувати цифровий актив платформи dubadu. Цей актив називається Forevers, і отримувати дохід від оренди Forevers та зростання його ціни. Forevers – це місце під розміщення відеоголошення на один день на платформі dubadu. Один Forevers – одне місце. Чим більше Foreversів ви маєте, тим більший дохід ви можете отримувати. Цікаво те, що ми можемо купляти Foreversи, можемо продавати або залишити їх у спадок. Поки ви володієте Foreversами, поки вони приносять вам дохід. Але Foreversів обмежена кількість, тому поступово вони ростуть в ціні. І на цьому також можна заробляти. Давайте будемо розбиратись в цьому на прикладах. Перший вид дохіду – це оренда. Інвестор має можливість передати в управління платформі свої фореверси для здачі в оренду. Коли ці фореверси працюють, то інвестор отримує з них дохід, це 85% від ціни реклами. Агенція нерухомості створює оголошення на платформі dubadu, оплачує місце для свого оголошення і за рахунок цієї оплати приходять дивіденди. 85% отримує інвестор і 15% отримує платформа dubadu. Один Forevers працює 24 години на рік, тому чим більше у вас фореверсів, тим більший дохід ви будете отримувати. Якщо у вас лише один Forevers, то приблизно ваш дохід складе 1 долар. Звичайно, дохід може відрізнятися, але я в середньому взяла 1 долар. Маєте 100 фореверсів, отримаєте дохід 100 доларів за рік. Якщо у вас 10 тисяч фореверсів, то на рік ви тепер уже отримаєте 10 тисяч доларів, а це вже 833 долари на місяць. І маючи як мінімум 10 тисяч фореверсів, ви можете отримувати додатковий пасивний дохід, який дозволить вам мати непогану прибутковість. Користуючись цими цифрами, ви самі вже можете розрахувати, який щомісячний дохід ви б хотіли мати і скільки для цього вам потрібно мати фореверсів. Фореверси ви можете купляти поступово із місяця в місяць або одноразово. Це буде залежати від вашого бажання і від ваших можливостей.
Далі ми з вами роздивимось стратегії, які можна використовувати для створення свого капіталу. Наприклад, ви хочете купити одноразово фореверси і отримувати з них пасивний дохід. Ви купуєте 1500 фореверсів. Для прикладу, я взяла іспанські фореверси, які коштують 2 долари 65 центів. Таким чином, ваша інвестиція складає 3975 доларів. Я розказую тільки в якості приклада, тому що платформа dubadu відкриває різні країни. З відкриттям кожної країни фореверси коштують дешевше, потім вони поступово зростають в ціні. Звичайно, найвигідніше купляти фореверси по найнижчій ціні. Як це можна зробити, я можу розказати вже під час індивідуальної співбесіди. Давайте роздивимось, скільки можна заробляти, якщо ви купили 1500 фореверсів на іспанському ринку. Ціна оренди кожного фореверса коштує $1.20. 15% забирає собі платформа dubadu. Залишається $1.02, це дохід, який приносить кожен forevers. Якщо у вас 1500 фореверсів, то ваш дохід складає 1530 доларів на рік. У місяць ви будете отримувати 127,5 доларів. При вказаній ціні фореверсів дохідність складає 38,5% річних. Це дуже гарна прибутковість. Якщо порівняти її з прибутковістю від нерухомості, то ми побачимо, що це набагато вигідніше. Так, якби ви зробили інвестицію таку саму у нерухомість, то вона б вам приносила 8% річних, що склало б на місяць 26,5 долари. Якби ви ці гроші поклали у найкращий банк, і цей банк вам дав би 3% річних, хоча це ще треба пошукати такий банк, то дохідність ваша складала би 9,94 долара в місяць, навіть менше, ніж 10 доларів. Звичайно, що це невигідно. У Forevers є ще одна така цікава можливість – це зростання їх ціни. Тим самим ви можете збільшувати свою капіталізацію активу. З кожним місяцем ціна Forevers зростає. Тим самим, чим раніше ви купляєте Forevers, тим вигідніше буде для вас. Через деякий час ваші активи будуть коштувати набагато більше. Дивимось, як збільшується ваш портфель при зростанні ціни фореверсів. Ви купили іспанські фореверси по ціні 2 долари 65 центів.
що коштувала для вас 3975 доларів, через рік ціна цих фореверсів може бути 6 доларів 80 центів. Це означає, що ваш портфель виріс на 157%. Кожен Forevers виріс на 4 долари 15 центів. Якщо ми візьмемо ці 1500 фореверсів, помножимо на 6 доларів 80 центів, то отримаємо 10 200 доларів. Це сума вашого капіталу. Віднімаємо від неї вашу інвестицію 3975 доларів і отримаємо чистий прибуток 6225 доларів. Всього за один рік тільки на рості ціни фореверсів. Звичайно, ще краща можливість, ще більша вигода буде для вас, якщо ви будете тримати свої фореверси більше навіть ніж рік. Для прикладу розберемо 36 місяців, тобто 3 роки. За цей період ви отримаєте прибутку від оренди 4590 доларів, тобто по 127,5 доларів щомісячно. Ціна фореверсів також зросте за 3 роки і може скласти 10 доларів. Тобто ваші 1500 фореверсів тепер будуть коштувати 15 тисяч доларів. Беремо ці 15 тисяч доларів, додаємо 4590 доларів, віднімаємо вашу інвестицію 3975 доларів і отримаємо чистий прибуток 15 615 доларів. Цей приклад показує, як ви можете збільшити свій капітал за 3 роки, якщо ви одноразово купите 1500 фореверсів. Звичайно, якщо ви будете використовувати свій щомісячний прибуток для того, щоб збільшувати кількість фореверсів, то ваш капітал збільшиться набагато більше, тому що включатимуться складні відсотки. І тут ви дійсно можете отримати дуже гарний капітал через 3 роки. Цікаво те, що ви можете управляти своїм портфелем. Що це значить? Ви можете продавати фореверси, ви можете докупляти фореверси, ви можете використовувати фореверси інших країн і таким чином регулювати свій капітал. Можливо, ви скажете, що я не маю зараз 4000 доларів для того, щоб зробити таку інвестицію. Для вас також є гарна пропозиція. Ви можете робити інвестиції щомісячно, навіть з 50 доларів. Така інвестиція доступна для кожної людини.
Тут я зробила розрахунок, якщо за 12 місяців ви зробили інвестицію по 50 доларів щомісяця, за рік виходить 600 доларів. Якщо це іспанський Forevers, по ціні від 2 долари 65 центів до 6 доларів 8 центів, звичайно, з кожним місяцем різна кількість буде, але загалом за рік виходить 170 фореверсів. Оренда цих фореверсів принесе вам за рік 173 долара. Ваш капітал збільшиться на рості ціни і становитиме 1156 доларів. Таким чином, всього за рік ваш капітал буде 1329 доларів, ви інвестували 600 доларів і ваш прибуток складе 729 доларів. Так, поки що це не той капітал, який може вам приносити достойний пасивний дохід, але потрібно починати навіть з малих інвестицій. І ви можете поступово накопичувати саме той капітал, який ви бажаєте мати. Ви можете завжди змінювати свій план. Якщо є можливість інвестувати 100 доларів в місяць, ви можете зробити таким чином. Це буде завжди ваш вибір. Навіть якщо ви більше не можете інвестувати, ніж 50 доларів щомісяця, то за 36 місяців, тобто за 3 роки, ваша інвестиція складе 1800 доларів. Це буде десь приблизно 500 фореверсів. На рік вони вам будуть приносити 510 доларів. За рахунок росту ціни ваш капітал зросте до 5000 доларів. В сумі ваш капітал складе 6000 доларів, мінус 1800 доларів ваших інвестицій, прибуток складає 4200 доларів. Також хочу нагадати, що якщо ви весь дохід від оренди будете реінвестувати, то ви збільшите свій капітал набагато більше, тому що буде працювати складний відсоток. Звичайно, ви самі обираєте, як ви хочете прожити своє життя, який капітал хочете зробити, за рахунок яких інвестицій чи яких інструментів, це все ваш вибір. В цьому відео я лише показала вам дохідну платформу для партнерів, які будують свій капітал на зростаючому цифровому активі платформи dubadu. Купити Forevers можна тільки через компанію dbd Capital.
Як це зробити, як зробити реєстрацію, звертайтесь до мене в приват, і я вам підкажу все, як зробити правильно. У 26-му році дуже вигідно почати стартувати з нами, тому що в цьому році компанія планує відкрити ще 22 країни, на якому буде працювати платформа dubadu. Це означає, що кількість фореверсів в різних країнах буде розширюватись, і це надає нам з вами можливість купити їх по найкращих цінах. Приймайте рішення, виходьте до мене на зв'язок, і я відповім на всі ваші питання.